Вони виробляють господарські дрібнички, необхідні для кожного дому. Цього разу із традиційним бізнес-візитом міський голова завітав на «Мейсон трейд» – релоковане з Харкова підприємство.
Дуже важливо, що люди знаходять собі можливості заробити кошти для себе і створювати робочі місця. Це саме найголовніше. На жаль, ми з вами не можемо знати, коли закінчиться війна, хоча віримо в нашу перемогу. Але дуже важливо, щоб люди могли, ну, заробити кошти, створювати додану вартість, і, відповідно, ці кошти йшли як податки, як допомога нашим військовим. Тому сьогодні на релокованому бізнесі я тільки бажаю, щоб бізнес розвивався, продавався, унікальні вироби, товари. Ми тішимося будь-якому виробництву.
На Прикарпаття, розповідає співвласник компанії, приїхали ще у березні, коли зрозуміли, що окупантів вигнали з Сумської та Київської областей і ті почали активно наступати на Харків, вирішили не зволікати і релокувати бізнес. Франківськ, зрештою, обрали не випадково.
Так як ми тут були вже, тобто почали шукати приміщення. З приміщеннями, ну, такого, скажімо так, масштабу е, виробничими у Франківську дуже погано, їх взагалі, ну, дуже мало. Ну, е, взагалі-то знайшли собі такий приємний е, варіант, там ціна, якість. От, ну, якось тут облаштувались і так і живемо. Наладили собі логістику і намагаємося завойовувати нові ринки збуту, незважаючи на обставини.
Серед працівників підприємства є як внутрішньо переміщені, так і місцеві. З Харкова переїхав наладчик обладнання. Інших працівників вже шукали. Влаштуватися сюди на роботу вдалося і франківці Галині. Чому радіє, адже з початком повномасштабної війни з вакансіями стало важче.
Сусід мене, він тут був і він мені порадив. Робота спокійна, добра, колектив приємний, особливо керівництво. Вони самі не цураються любої роботи, стають, всю роботу роблять чорну, так як ми. Мені то дуже навіть дивно. Перший раз так бачу, що все вони злагоджено працювали, дружно.
Наразі, кажуть чиновники, бізнес потребує саме працівників робітничих професій. І йдеться як про місцеві підприємства, так і релоковані.
На сьогоднішній день і надалі залишається вісімдесят одна вакансія швей, яких потребують. Ну, це не тільки швеї, там і кравці, і розкрійники різноманітних напрямку, скажімо, легкої промисловості, швейного виробництва. Також у нас не вистачає слюсарів, електриків, і далі залишається. У нас переїхало підприємство, яке на сьогоднішній день шукає кваліфікованих слюсарів для металообробки.
Здебільшого, кажуть у мерії, франківська громада зараз приймає малий та середній бізнес, який має свій закритий цикл виробництва. Адже для великих підприємств повномасштабний переїзд є доволі затратним. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.